Газифікація сіл.
Запорукою успіху для здобуття повної загальної середньої освіти для учнів сіл та селищ, а також для дітей з обмеженими можливостями є своєчасне забезпечення у сільській місцевості регулярного безоплатного перевезення до місць навчання учнів та педагогів. Затверджена і на рівні держави відповідна програма, якої дотримуються і на Хмельниччині. Останніми, хто отримав перед початком нового навчального року від голови обласної державної адміністрації ключі від шкільного автобусу, стали вчителі та учні Піддубецького навчально-виховного комплексу першого-другого ступенів. Директор закладу подарунку радіє найбільше. За безпеку кожного учня він несе особисту відповідальність, як і за якість здобутих школярам знань. Організоване підвезення учнів до школи та повернення їх додому вирішує чимало проблемних моментів.
Наше село дуже віддалено, і про нас згадали, і дали автобус. Ми перший раз, як кажуть, на такому дійстві, на такому святі. Хай Бог йому дає здоров'я і надалі робити добрі справи для нашого Хмельницького краю.
Посадовці переконані, реформи в галузі освіти необхідні, а у великих та укомплектованих школах сільські діти здобуватимуть якісніші знання, аніж у навчальних закладах, де один вчитель для десятка школярів різного віку читає і математику, і мову, і фізику, і хімію. Йдеться про освітній рівень сільського населення та раціональне використання педагогічних кадрів, а це важливі речі, нехтувати якими не слід.
Що Хмельниччина сьогодні пишається.